Вітаю всіх на другому нашому точку. Бажаю всім миру, здоров'я. Бажаю всім сімейного блага. Бажаю вам вдалої зимівлі. І я всім дякую за підтримку, за розуміння, за добре слово. І теж дякую тим, хто сумнівається, не вірить, хто хоче принизити. Я працюю, як працюю. З кожним роком, я думаю, що кожний бджоляр, пасічник, він розуміє свої помилки і в майбутньому їх виправляє і більше не повторяє. І, звичайно, дуже багато коментарів у мене за той ролик, який я сказав, що перезимує навіть дві вулички, якщо так скласти. Друзі, ті, хто там знову пишуть і не вірять у це, я ж не перший рік пасічникую і я знаю, що я кажу. Перезимовують навіть дві вулички. Чесно, одну вуличку не пробував. Ну, це обично нуклеуси є, де по одній вулиці я їх об'єдную, але підказали такий, можливо, і попробую. Ну, в цьому році є одна сім'я, не одна, а півтора вулички. Побачимо, якщо півтора вулички перезимує і весною, і побачимо, чи цих півтора вулички спроможні дати в нашій місцевості при наших кліматичних умовах товарний мед. Ну, я дуже рідко об'єдную сім'ї. Я пасічник вихідного дня, якщо в тому вулику не принесли меду, то принесе в другому. І об'єдную, ну, в принципі, дуже-дуже рідко. Обично сім'я, даю сім'ї весною всі її умови, і навіть дві вулички дають товарний мед. Давайте ще раз глянемо у ту сім'ю, де я її складав. Побачимо, який її стан. Ось ця сім'я. Дивимося, плотно займає 4 вулички. Казали, що її треба на 2. Ну, тут пару бджілок біля заставної отак. Ось тепла заставна. Раз, два, три, чотири. Клуб сьогодні у нас похмуро і прохолодно. Так що клуб, ну, він, звісно, не дуже сильно жатий, але дивіться. Так що ось так. Перше ще раз кажу, перше ніж критикувати, Треба, дивіться, подивіться і самі зробіть аналіз. Чи перезимує цих. Та цих 4 вулички, ну, ця сім'я буде постійно в об'єктиві. Побачимо, як вона буде весною розвиватися, що вона дасть по товарному меду. Тут, щоб не бути, тут другий вулик. Все, закрив я цю сім'ю і по можливості відкриємо аж у лютому. Давайте глянемо ще пару сімей, таких середніх чи... Ну, в принципі, я знаю, де такі нижче середніх, це третій ряд, там в кінці. Ну, йдемо глянемо. І в другий ряд там до останнього глянемо. Дивимося, що тут. О, дивіться, який клубисько на 7 рамочок. І ось о, треба ще одну. Це, звичайно, тут вперші, які перші робилися відводки, це в началі травня, а ті в кінці робилися в червні. Вони, звичайно, трішки слабші, але я б не сказав би деякі, що так наростилися, що непогано. Ну, крайню не буду, бо там крайня то сильна. Якось так вийшло, що вона плотно 8 рамочок. Так, глянемо, що тут. А ні, тут, оказується, сильна на 8 рамочок. Де це наші слабенькі? Зараз. Ось була дуже слабенька у нас сім'я. А ну зараз що у нас? Да. Отут теж дивимося, що на 4 вулички. Тут ми взагалі нічого не робимо. Ну, подивимося. А ні, тут це пусто. Раз, два, три, чотири. А ні, тут 5 вуличок. 5 вуличок. От така сім'я. Спокійно дивимося. Клуб аж за середину, вжаті. Ну, таким нічого не треба робити. Тут бджола від Євгенія Волощука. Я обіцяв зняти ролик про цю бджолу, ну, чуть-чуть пізніше. Це вже дочки його. Ось така це у нас середненька сім'я, дивимося. Ну, теж, дивіться, треба теж рамочку. Вона на 6 не вміщається. Да. Ось такі у нас сімейки. Ось цю подивимося. Отут ось трошки Ну так вона плотно. В принципі, у нас тут, в принципі, важко знайти таку, можна сказати, слабеньку. Тут може дві чи три сім'ї. А, зараз подивимося ще там наверху, у другому ряду. Десь там матку не могли прийняти, але у нас при наших кліматичних умовах, якщо три рамочки, вони зимують чудово. Так що критики у нас, звичайно, десь може де північніше, де сильніші морози, холода, три вулички може не перезимують. Але якщо їх утеплити, хорошо зробити, то і перезимують при любі. Ось, кажеться, тут у нас є слабенька сім'я. Да, ось чотири вулички. Тут навіть і лишня оця рамка. Ми її заберемо. А ні, не лишня, там трошки, але вони віжмуться. Скоріше всього, що лишня. Ось так, друзі. Особливо початківці. Якщо у вас достатньо корму на рамках і, звичайно, сильно, якщо нема опиту, сильно вкутувати не треба. А якщо хвилюєтесь, просто тільки хорошо утепліть верх. Все. Там прості даже заставні збоку і хорошо утеплений верх, люба сім'я перезимує. Добре, друзі, бажаю, щоб у вас всі сім'ї перезимували. Хай вам всім щастить. До побачення.